Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. А до нас сьогодні в гості зайчик завітав. Із малятами погратись зайчик побажав.
До нас у гості сьогодні завітав зайчик. На занятті з аплікації ми з вами продовжимо знайомитися та гратися з геометричними фігурами. А зараз відгадайте загадку. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка новорічна, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрила. А зараз разом з зайчиком давайте пограємо з трикутниками. Для гри нам знадобляться різнокольорові трикутники. Давайте з трикутників зробимо будиночок та ялиночку. Ось така гарна картина в нас вийшла. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. Грайтеся та розвивайтеся. До побачення, малята!